Корпоративний театр «Ferrotale» компанії «Феррекспо», що у Горішніх Плавнях, зовсім юний. Йому лише два роки. Але поціновувачі театрального мистецтва не лише нашого міста, а й обласного центру вже змогли оцінити майже професійну гру акторів та акторок. Також театр, яким опікується Владислав Шевченко, головний режисер Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя, успішно почав брати участь у конкурсах самодіяльних театральних колективів. Нещодавно в обласному конкурсі із назвою «Під світлом рампи» феротейлівським вечорам на хуторі поблизу Диканьки всі вісімнадцять членів журі одностайно віддали гран-прі. Вітаємо земляків із перемогою! Ну, а на те вони і завзяті актори й акторки, що не можуть всидіти на місці і вже готують чергову прем'єру. Про що йдеться, дізнаєтеся із сюжету.
Ferrotale повертається. Вже за місяць, тридцятого серпня, на сцені міського палацу культури і творчості Горішніх Плавнів аматори й аматорки корпоративного театру «Ferrotale» представлять на суд глядача музичну комедію «Кайдашева сім'я» за мотивами творів Івана Нечуя-Левицького.
Я цей твір дуже сильно люблю, тому що він, він такою має, містить в собі пастку невелику. Ми всі з дитинства пам'ятаємо цей твір. Всі помнимо, як там смішно лаялися, гризлися, перипетії всі. Але якщо поверхню на нього дивитися, то так, це роз-, смішна е, історія, яка відбулася в українському селі. Але якщо копнути набагато глибше, то там підіймаються настільки важливі соціальні проблеми, що о, просто це вже не стає не то, що комедією, це трагедія, а, як мати спортила життя своїм двом синам, і ті сини ж своїх дітей навчають тому. І це такий незамкнутий круг, який повторюється з того. І я поставив собі за мету залишити, подати весь цей матеріал, нічого не обманюючи Нечуя Левицького, тобто використовуючи його твір. Але щоб глядач, який виходить з зали після нашої вистави, виносив собі те, що а як гарно, що в мене в родині все добре, а я щаслива людина, що я можу на це просто подивитися з посмішкою. От і в мене намагання було трішечки акценти змінити, тобто на цій основі цієї історії подати легку історію, яка застав... змушуватиме просто любити родинні цінності.
Наразі аматорський театр налічує майже вісімдесят учасників та учасниць із числа працівників компанії «Феррекспо», і кожен із них тут знаходить для себе свою нішу. Адміністрування, створення декорацій чи пошив костюмів, просування театру чи акторство.
Кожен займається своїм, і кожну виставу дійсно відбувається кастинг, і вже ті, хто претендують на виконання якихось ролей, вони приходять саме на акторський кастинг. Він також був, проводили ми його і перед Кайдашевою сім'єю.
А, Прийшли, ну, більшу актор, частину акторів ми вже знали за два проекти, які в нас були разом, познайомилися там з молодими, хто додався, хтось повернувся з першого проекту, хтось навпаки вирішив тепер трішечки від софітів трішечки від, віддалитися і спробувати себе більш в адміністративній ролі. Але відфотографували, сіли за столом з постановниками, розкинули ці фотографії як карти Таро і почали ворожити. І так склалося, що дехтось отримав неочікувану роль, хтось навпаки трішечки засумував, бо вже щось похоже, дібне грав. Але ну, почалися, почалася робота над новою виставою. І зараз вона вже кипить, вирує, вирує і бурлить. Коли на дворі тридцять вісім градусів спеки, а ми танцюємо натхненно, от то можна відчути любов до мистецтва в повній мірі.
Дмитро Люлька вже відомий місцевому глядачеві за виконанням головних ролей у попередніх виставах. Після гучного виступу у січні поточного року у «Вечорах на хуторі поблизу Диканьки» знову залюбки прийшов на кастинг, а його родина, дізнавшись про участь тата й чоловіка у наступній виставі, вже не дочекається прем'єри.
Всі зраділи, особливо діти. Вони прям: о, папа, ура! Нарешті, нарешті знову ми тебе побачимо на сцені. А коли, а коли вже йти дивитися? А хто ти там? Багато купа запитань, тому всі дуже раді, всі підтримують.
І хто ж ви там будете на сцені?
А в цій виставі я граю старшого сина Карпа. Хочеться не розчарувати глядача, не підвести команду. Це саме, саме великий страх актора. І над цим постійно працюємо всі, один одного підтримуємо. Тому сподіваюся, що все вийде. А якщо не вийде, то вибачте, ми ж аматори.
Дмитро, звісно, поскромничав. Феротейлівців, певно, вже не можна називати аматорами. Вони працюють на рівні професіоналів, і режисер не дає їм потурань, адже сцена не терпить фальшу, і глядач їм не повірить. Цікаве і одночасно нелегке заняття вони вибрали. Зважаючи на те, що учасники й учасниці приходять на репетиції після основної роботи на підприємствах, на них лежить вдвічі більше навантаження і відповідальності. Вікторія Яворська також вже не мислить себе без театру. Цього разу вимушена була згадати Кайдашеву сім'ю.
Твір пам'ятаю зі школи. Якщо чесно, от як я уявляла, так це і сталося. Я граю роль Мелашки, молодшої невістки.
Це, в принципі, я вважаю, що моя роль. Е, така ж звичайна просто дівчина, звичайної сім'ї. Е, тому я думаю, що мені буде неважко це зробити.
Ольга Манжарова в театрі і акторка, і СММщиця, і адміністраторка, і натхненниця. Вважає Ferrotale родиною.
Обожнюю кожного, і е, кожен приходить туди е, не тільки відволіктися, але й е, поділитися своєю енергією та зрозуміти, наскільки важливо в цей час бути разом і нести е, світло людям. І якщо ми допоможемо хоч одній людині, яка прийде і посміхнеться, від, зробить щось корисне і зрозуміє, наскільки важливий цей труд, то це буде вау. <laughs>
Феротейлівці завдячують за підтримку у цей нелегкий час компанії «Феррекспо» і міському голові Дмитру Бикову за надане приміщення для проведення репетицій. Далі буде. Ми обов'язково ще розповімо про підготовчий процес, а затим про прем'єру Кайдашевої сім'ї.
Перчи, перчи, ще й солі туди, давно вже не їли з перцем.